Синулічка, я тобі кажу, кажу тобі, я бачила. Ну, як де бачила? Я коло окна стояла, якраз стояла коло окна, дивилася ото, стільки роботи на дворі, да треба його все поробити, да я ж переживаю, що ти все маєш робити. Як то дивлюсь, то ото вона виходить, виходить тамо. Хто? Хто її там міг подвозить? Хто її міг подвозить? Хто? Якби то хтось був із родні, чи хтось був свій, то зайшли б, зайшли б, правда? Чого не зайшли? Чого ніхто не зайшов? Чаю якого попить, що? Не пригласила? Спішили. На якогось чаю попить там 5 минут можна було й зайти. Ніхто не заходив, ніхто. Вона вийшла, і а що ж, а так під'їхали, щоб нічого не було видно. Стали тако там за забором, тож могли тако з цього боку стати, де тако видно трохи, що там хто в машині. А вона спеціально стала там за забором, щоб я не побачила, хто то такий. Я знаю, я знаю, знаю, що я кажу. Я тобі казала, ти все время на роботі, тебе дома нема, ти не бачиш, не бачиш, не чуєш, що вона де робить. А я тобі кажу, я тобі кажу, що то так є. Бо а як по-інакшому? Я тобі ще тоді казала, що вона така, я тобі ще тоді говорила. А ти спитай, а спитай, спитай, хто то такий був. Ну, хай тобі скаже, хай тобі скаже, хто то такий був. Вона зараз знайде тобі, що придумать, вона зараз швидко знайде тобі, що придумать. Вона придумає і тобі того вибреше і скаже, а ти ж, ну, ой, ой, то ж головою думай, думай же ж головою, нащо ж воно тобі, нащо? Тож ти ж послухай, що я тобі кажу, я ж тобі як лучше хочу.